З нами головний тренер футбольного клубу «Вікторія» Анатолій Безсмертний. Пане Анатолію, ну, знову перемога з рахунком один нуль. Це вже п'ята поспіль, якщо кубковий турнір брати до уваги. Це вже закономірний результат для вас?
Ні, ви розумієте, ми до кожної гри, то дуже приємно, що сьогодні була перемога і що сьогодні після такого важкого графіка хлопці знайшли в собі сили, да, і вистояли десь, і десь моментами гра була е- непогана, десь були, були маленькі зриви, але в цілому я діями хлопців задоволений. От, і то, що перемога, то їм награда, вони молодці сьогодні.
Богдан Бичков сьогодні отримав пошкодження. Вже є інформація по ньому якась?
Поки що немає ніякої інформації, але там я думаю, що просто суд... Ну просто там, да, щось такого страшного, щоб нема. Нема. Я не думаю, що щось страшне. І він парень такий боєць, я думаю, що він переживе то. Але в нас є е, адекватні заміни, які, я думаю, не спортять гру.
Ще один лідер команди Олександр Лебеденко лікується. Що з ним, коли його очікувати на полі?
Ну, ми дуже чекаємо на нього. Вже десь три тижні він відновлюється, лікується, і ми чекаємо на нього. Я думаю, він додасть нашій грі більш впевненості. Він дуже потрібний нам футболіст, і ми на нього чекаємо, як на любого другого, хто травмується.
тридцять першого серпня буде жеребкування Кубку України. Скажіть, якого суперника ви хотіли побачити?
Ми за то навіть не думаємо, нам треба зараз відновлюватися, у нас слідуюча важлива гра. Так що, а кубок, ну хто попадеться, той попадеться, що то жребій, ми, ми нічого повпливати на то не можемо.
А вже є якісь, можливо, у вас вже завдання, як то кажуть, апетит приходить під час їжі, щось, може, вже якісь завдання є на цей турнір?
Ні, ми граємо для, для Сум, для сумського вболівальника, для області граємо, для нашої рідної Миколаївки граємо. Так що у нас таке, щоб якісь там планування поки немає. Планування одне – радувати людей в цей важкий час і дякувати нашим воїнам, що вони нам дають таку можливість.
Розпочинаємо наше післяматчеве флеш-інтерв'ю. З нами головний тренер «Гірника-Спорт» Валерій Куценко. Пане Валерію, як вам сьогоднішній матч і чи сподівалися ви от все, все ж таки після двох поразок в попередніх матчах сьогодні здобути для себе позитивний результат?
Ну, ми завжди м, настраюємося на перемогу, і неважно, це кубковий матч чи- чи чемпіонат, ми завжди настраюємо хлопців тільки на перемогу. По грі сьогодні, я думаю, була цікава гра з обох сторін. Ну, на жаль, е, є- були у нас моменти, які ми не реалізували. Ну, а команда виграє та, яка забиває.
Е, Ви сьогодні приїхали знову в Суми, ви вже тут, е, для вас це рідний стадіон, і саме місто, і стадіон. Як для вас взагалі тут була сьогодні атмосфера і грати от в Сумах?
Ну, завжди приємно повертатися, де і грав, і працював. Е, Багато друзів з- зустрів. Ну, завжди приємно повертатися.
Е, Скажіть, от зараз ви з яким настроєм їдете додому і чи, можливо, якісь будете вносити корективи після таких от тепер трьох вже поразок поспіль своєї команди?
Ну, я думаю, хлопці молоді, е, вже приїдемо, як я кажу, додому, е, зробимо висновки. Зараз е, важко щось е, сказати хлопцям. Хлопці молодці, вони терпіли, вони хотіли зрівняти рахунок, хотіли виграти, але десь, е, десь нам сьогодні не пощастило.
Добре, бажаємо успіху.